Розв'язуємо номер сорок три з підручника «Алгебра восьмий клас», автор Олександр Істер. Відомо, що два ікс ігрек квадрат дорівнює п'ять. Знайти значення виразу ікс ігрек в квадраті, три ікс ігрек в квадраті, мінус чотири ікс квадрат y в четвертому та вісім ікс в кубі y в шостому степені. Записуємо умову. два ікс y в квадраті дорівнює п'ять. Нам потрібно знайти х y в квадраті. Це невідомий множник. Знаходимо його. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, тобто п'ять поділити на два. Звідси х y квадрат буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих. Перше значення виразу ми знайшли. Друге. три три ікс y в квадрат. Ми бачимо, що ікс ігрек в квадраті у нас є, це дві цілих п'ять десятих, тому нам його просто треба помножити на три. три помножити на дві цілих п'ять десятих. Це буде сім цілих п'ять десятих. Наступне значення виразу у нас е, такий вираз мінус чотири х в квадраті y в четвертому степені. Так, якщо е, не звернути зараз увагу на мінус, то ми бачимо, що чотири – це два в квадраті, х в квадраті – це х наш в квадраті, а y в четвертому – це y в другому до квадрату. Тобто ми ось цей вираз чотири ікс квадрат y в четвертому можемо записати як два ікс y в квадраті і це все до квадрату. Але про мінус ми не забуваємо, ставимо його наперед. Дорівнює два ікс ігрек в квадраті, значення цього виразу у нас є, це п'ять, так? Отже, ми пишемо мінус п'ять в квадраті. п'ять в квадраті – це п'ять на п'ять, двадцять п'ять. Отже, у нас буде мінус двадцять п'ять. Ми знайшли значення третього виразу. Тепер четверте. Четвертий вираз у нас має вигляд вісім ікс в кубі, y в шостому. Якщо ви звернете увагу, то вісім – це два в третьому степені.
Х в кубі – це х в третьому степені, так? Y в шостому степені – це наш y в квадраті до третього степеня, бо при піднесенні степеня до степеня показники що роблять? Звичайно, перемножаються. Тобто ми наш четвертий вираз можемо подати у вигляді два ікс ігрек в квадраті до третього степеня. два ікс значення виразу два ікс ігрек в квадраті у нас є, це п'ять. Отже, нам треба п'ять піднести до третього степеня. п'ять в третьому степені – це п'ять на п'ять на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Номер сорок четвертий. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати номер сорок четвертий самостійно. Він аналогічний номеру сорок три. А потім перевірите, чи вірно ви виконали завдання, чи ні. І так, у нас є е, відомо, що п'ять а б квадрат дорівнює сім. Нам потрібно знайти значення виразу а б квадрат. Ось а б квадрат. Ми його можемо дуже просто знайти як невідомий множник, так? Бо якщо дія пропущена, це дія множення. Отже, нам треба сім поділити на п'ять. Я запишу ось так. сім поділити на п'ять – це буде одна ціла, виділю цілу дробову частину. Мені так легше, можливо, і вам легше, можливо, ви зразу скажете, скільки буде результат. одна ціла дві п'ятих, а одна ціла дві п'ятих – це одна ціла чотири десятих. Ви можете користуватися будь-яким із цих трьох результатів, коли будете обчислювати друге, третє, четверте завдання даного номеру. І так, друге. Другий наш вираз має вигляд чотири а б квадрат. І давайте будемо аналізувати. А б квадрат ми маємо, нам потрібно просто помножити значення виразу а б квадрат на чотири. Множимо чотири помножити на одну цілу чотири десятих. Дорівнює, це буде в нас п'ять цілих шість десятих. Обчислили. Далі, третє. Мінус двадцять п'ять а в квадраті b в четвертому дорівнює.
Якщо не звертати увагу, але не забувати про мінус, я його зразу поставлю. Давайте проаналізуємо наш вираз, ось цей без мінуса, і початковий, який нам даний. двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Дивіться, тут у нас а в квадраті, це а також в квадраті. А b в четвертому – це b в квадраті до квадрату. Тобто ми наш вираз двадцять п'ять а квадрат b в четвертому можемо записати як п'ять а b в квадраті і до квадрату дорівнює п'ять а б в квадраті. В нас значення цього виразу є, це сім. Отже, в нас буде мінус сім в квадраті. Дорівнює сім в квадраті, це сім на сім буде сорок дев'ять. Ставимо мінус сорок дев'ять. Четверте завдання. Значення виразу, який нам потрібно знайти. Значення виразу, так, сто двадцять п'ять а куб b в шостому степені. Аналізуємо. сто двадцять п'ять – це п'ять в третьому степені. А в третьому степені – це і є а в третьому степені. А b в шостому – це b в квадрат до третього степеня. Тобто цей вираз ми можемо записати у вигляді п'ять а б квадрат до третього степеня. п'ять а б в квадраті – це в нас сім, сім в третьому степені. сім в третьому степені – це сім на сім і на сім. Тобто сорок дев'ять ще раз на сім – це в нас буде триста сорок три.